І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає брутальний кіт на Phönix, або вірно назва цієї імбо ПТшки, легендарнішої ПТшки, Waffentrager auf E 100 Phönix. Він же, як я його називаю, легендарний <laughs> відроджений з попелу, так, повсталий з попелу, відроджений, так буде, так, буде чудова буде назва. Із попелу, Фенікс, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так, до речі, це відео я записую до оновлення, вже Ерленберг зміниться, отже, ще ми побачимо на старій карті Ерленберг. <laughs> Ну і бачимо, що обрав position, з якої, в принципі, там буде також змінено, до речі, ландшафт. Допоміг, тому що, ну, справді, я так подивився, яке там буде оновлення, то от, з нижнього респу захоплюють верхню точку, так, біля млина, а з верхнього респу то під млин під'їжджають, і далі немає просування. І це так завжди, до речі, було. Тепер же ж вони там будуть якось, ну, я так розумію, дзеркально буде перекопаний ландшафт, що і з верхнього, і з нижнього респу також можуть нормально там проїжджати. І СТшки, і ЛТшки. Це буде цікаво та чудово, та й напевно, що і ПТшки. У нас чому легендарніший? Ну, хто не знає, то це реально таке імбіщенське імбіще було, коли вийшла ця ПТХ. Вона зламала рандом, всі почали сваритися і її вивели з гри. <laughs> Потім вона поступово почала з'являтися в режимах останній Вафентрагер, повернення Вафентрагеру, і в оренду там видавали за ці режими. А потім продали її за неймовірну кількість золота, так? За 100 тисяч золота можна було купити її. Так я розумію, на чорному ринку. Отже, у кого були такі кошти, <laughs> то я не знаю. Ну, мені здається, що є топові клани, так, де там на глобальні карти вони там дуже багато золота заробляють. Мені здається, що просто хто заробив це золото. Бо придбати стільки золота за реальні гроші, <laughs> я думаю, це, ну, можливо. Якщо є можливість, то чому, в принципі, ні. Поки розповідав чудові та цікаві історії, 2-2 у нас по бою. Один ворог знищений. 2000 вже майже настріляно. КР взагалі здався, тому що підловив його. Дивіться, як ламав рандом. КР просто в хлам виплатив. КР 11 рівня в хламіще виплатив. Він взагалі підняв ствол гармати і сказав, все, я здаюсь. <laughs> А тоді ж не було таких сильних танків.
Ну, мені розповідали чудову та цікаву історію, що ну, я ж не застав ці вафентрагери. Чудову та цікаву історію, що виїжджаєш ти, ну, з'явилися вафентрагери, виїжджаєш ти на карту Вестфілд, а вона була іншою раніше, так? Вона така більш відкритою була, і наскільки я розумію, то і стоїть десь в кущику вафентрагер, любий танк в хлам просто виносив. А уявляєте, три вафентрагери стоїть. <laughs> І тоді ж не було таких швидких. Ну, були швидкі прудкі, до речі, ЛТшки. Але вони, напевне, навіть не встигали доїхати. Ні, тому сварилися і виявилися. Зараз вони небезпечні все одно, бачите, як я казав, якщо їх повернути, наприклад, то ну, наші герої показують, що вони все одно в умілих руках дуже небезпечні. Барабаніще, так, 5 снарядів, альпіще вилітає у нас під 600, от з хакера 600 вибив. На одній позиції. Це реально це ПТ кустова, але якщо вже тоді підшотнені всі, можна їхати і отак одним барабаном 5 ворогів познешкоджувати. Це для тих, хто вміє грати, ну і полюбляє грати на таких ПТХах, наприклад, як я. Ну, я полюбляю, хоч вона не броньована, Скорпіон G, так, ви бачили, як я на ньому граю. В задоволення просто граю. І спочатку постояв, постріляв, постріляв, а потім вже бачиш, що є можливість, можеш їхати вже і продавлювати. Так, наш герой тут зрозумів, що зараз продавлять місто, тому відступає. Покинув він братіша на канопері, ну, що ж зробиш? <laughs> Ніяк ми його не врятуємо, бо зараз, якщо ще й підсвітимося, то... А вже підсвітився. То зараз ще від артилерії відхлопушиться. Так, ну у нас там із розвалин замку небезпека йде. Бабаху ми можемо зараз втратити. От тут не пробив. Ну нічого, все одно повинно вистачити нам барабану. Ще два снаряди є. І ось, як бачите, як ламає рандом. <laughs> От просто зловив когось і все, і не відпустив. Вах! Відхлопушився фугасом від ДБВ на 1000. Помстився за свого братіша, так? Відступає тепер по нульовій лінії стежки. Ну, стаємо в дефовський деф. Якщо ми одного КР вихлопушили, то ми ще одного вихлопушимо. Там під'їжджав він вже, напевно, шотний-шотний. Врятували бабаху все ж таки. Ну, не шотний, але нам вистачить цього барабану. Що казати про вісімки, так, наприклад. <laughs> Ну, дев'ятки, ну, дев'ятки добре, там ще багато ХП. А що про вісімки казати? А раніше ж, я так розумію, що могли до десяток і шістки там потрапити, так? <laughs> Міг всіх шісток як лускати, як горіх. Ще одного КР вихлопушуємо. 5 ворогів вихлопушено, 7852 настріляно. 60 ТП, ну зараз перезарядимося. Довго, ну довга перезарядка, але для такого барабана, я думаю, це все вірно тут. Тому що якби ще й швидка перезарядка, то взагалі це було щось неймовірне. Так, ну ми, в принципі, так, цю навалу витримали. Зараз ми вихлопушимо. Ну, наші братіші там, може, вихлопушать. І що робити? В них залишився ДБВ, він десь в місті стоїть, бо звідти постріл був. У них гріль десь ще залишився. Скоріше всього, він поїхав сюди на млин. Гакер поїде зараз доб'є все ж таки 60 ТП, якщо є ХП, бо 60 ТП також боляче б'є. Напруження досягає свого апогею. Чи ж нам треба встигнути буде знайти, а ми ж знаємо, що гріль, він дуже швидкий. Та й Т-95 HMC також швидка артилерія. Ну, не повільна, так скажемо. Немає тут місця. А чи 60 ТП не втік до бази своєї? В дефовський деф? Може таке бути? Показує братішу, поїдь підсвіти. Напевно, що вони втекли всі на деф став. Карта не маленька. Ну, я думаю, що ДБВ, в принципі, міг би поїхати підсвітити. Об'єкт, напевне, що немає в нього ХП, о, верніше, немає в нього снарядів взагалі. То він поїде зараз під світ. А що йому робити? Ну, немає, на ньому часто не вистачає. Чи на таких картах часто не вистачає у нього снарядів. Бабаха у нас, бачимо, терпляче стоїть, в імбо позішн. Хоча міг би вже, напевне, під'їхати і в розвалений замку, так як там немає нікого. Що робити будемо? Бачите, пише. <laughs> На бабасі. Їдь вперед, часу мало. Ні, об'єкт став. Він ближче до братішів під'їхав. Треба дві тички для ЛБЗ, пише. <laughs> Вже майже 9 тисяч настріляно. До речі, зараз від даними. 1500. А хакер щось під'їхав і знітився. Щось він там взагалі немає. Він там світиться, напевно. Так, ну напружено стояли, стояли. Ось він ДБВ, де у них стояв. Побачили ми 60 ТП, хакер в цей момент переїхав. Бабаха не сміливо, але потихеньку-потихеньку до міста під'їхав. <laughs> А нашому герою ОБЗ треба виконати, так? Два постріли треба зробити. Дуель на дуель. Хакер все ж таки не витримав, поїхав на ДБВ. Братіш, почекай, почекай, зараз буде. І зразу. Ах. Чудово. Так, тепер треба дуже швидко. 3 хвилини до завершення бою. Всі вперед, go, go, go. І бабаха вже треба сміливо їхати вперед. Бо ще гриля треба знайти. Ну, і хакер там порається 60. А, не пора. То до хлопуша. ДБВ, ДБВ. Бабаха, бачимо, сміливо поїхала. Побачив, що в <laughs> місті нікого немає вже сміливо. І вже об'єкт поїхав вперед. Ну, об'єкта є, я так розумію, що в нього є снаряди, тому він так просто під'їжджає ближче до братішів. Вогонь. Артилерія наша повинна їх забрати. Чудово. Ну і гріль. Один постріл ми витримаємо гри. Може і не витримає, до речі. 2 хвилини до завершення бою. <laughs> Тут я бачу, що от на Ерленберзі майже постійно такі напружені бої до останньої секунди. А що вже буде на оновленому Ерленберзі? Давайте на захоплення. Вставайте, двоє захопимо. Хай він думає, що йому робити. Давай на захоплення, давай. В принципі, секунда в секунду. А наш герой впертий. <laughs> Я не знаю, може зараз артилерія приїде, там, в принципі, швидкості вистачає, приїде, де стане захоплення, бо у нас секунда в секунду, я не знаю, дасть перемогу при захопленні чи ні. Навіть не секунда в секунду, навіть пару секунд в мінусі. Бабах, нарешті нас мінус. Ну, правда, він, бачите, що знайшов, пішов. Немає, він не виїхав, він так і не виїде. Ніхто не світиться. Можливо, пішов. А, він знищив артилерію тільки що. <laughs> Ну, виконав так ОБЗ. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі. Бачимо, як радіє наш герой, <laughs> виконав завдання.